Woke up with the sunrise, coffee in my hand. No rush, no pressure, just the rhythm of the land.
Всім привіт! Я Микита Зінченко, і ви дивитесь другий сезон моїх ста днів міні-влогів, в яких я розповідаю про своє життя. Щодо першого сезону, якщо ви його пропустили, ну, по-перше, посилання буде отут, якщо я зможу розібратися з тим, як працюють анотації в Ютубі, якщо ні, буде в описі до цього відео. Тож, як можна підсумувати перший сезон? Давайте так. Було сто днів міні-влогів. Відео в каналі двадцять сім. <laughs> Я думаю, це все, що потрібно знати. Але про всяк випадок, що було в попередніх серіях. Отже, я втратив роботу арт-директора, разом з цими замовленнями я втратив гроші, опинився в боргах і вирішив, а чо ж так, треба виходити з депресії, займатися більше творчістю, навчати людей малюванню, створити власну навчальну платформу, стати крутим блогером і налагодити своє життя. Ну, ладно, я не буду казати, що з цього нічого не вийшло, але був пройдений важливий урок <laughs> і підготовчий етап, і я дізнався багато про себе і щось з цього записав на відео. От, <laughs> скажімо так, це було. Але сьогодні перше вересня, і це ідеальний день для того, щоб почати другий сезон і наступні сто днів. По-перше, осінь. Я обожнюю осінь. Осінь – це найкраща пора року, особливо в місті, тому що всі вже пішли на роботу, навколо не так спекотно. І єдине, що в осені я не любив, це школу, але школа закінчилася багато років тому. Тож що буде цієї осені? Там ще грудня трошки, але я не люблю грудень. Не кажіть про грудень. Що ви постійно кажете про цей грудень? Що буде відбуватися цієї осені? Платформу я запустив. В мене є перші учні, перші роботи, але це все треба розвивати. І це найскладніший, але найцікавіший етап. По-друге, я почав більше малювати. Тобто я вже розігрівся, в мене вже були і замовлення, і я багато малював для себе, і тепер я можу це потроху показувати. Тому що, я не знаю, як вам пояснити, але коли ти не малюєш, навіть ти вмієш малювати, але ти не малюєш, потрібно увійти в ритм оцієї творчості, що в тебе швидко йдуть роботи, інакше це все просто зупиняється і лежить мертвим вантажем. Також починається навчання. Я знаю, що не всім цікаво, як навчатися на аспірантурі, але цього року я не тільки навчаюся на пі ейч ді журналістики, а ще й навчаю. Я викладач, прикиньте. <laughs> Ой, ладно, я тільки семінари веду, але все одно я веду їх в Києво-Могилянській академії. І я туди буду ходити ніжками, не онлайн.
<laughs> Соціалізація, да? І загалом, попереду в мене реально розвиток своєї справи, свого власного навчального бізнесу. І я це відношу до інфобізу. Якщо ви не знаєте моє ставлення до інфобізу, подивіться попередні двадцять сім епізодів. В мене з цим пов'язано дуже багато страхів, але водночас надій і сподівань показати гарний приклад, як може бути інакше. Також я хочу займатися собою, я пішов в спортзал, я вже набагато краще виглядаю і так просто на обличчя я свіжіший, при тому, що я вже два тижні хворію і мені погано. Але перше вересня, перший день другого сезону, треба записати. Так от, в будь-якому разі, вже багато зроблено, але ще більше попереду. І я хочу цим поділитися. З тим досвідом, який в мене вже є, думаю, це буде прикольніше, ніж в першому сезоні. Які я правила вирішив ввести? Ну, по-перше, коротші відео. Просто розповісти про те, що сталося цікавого, це показати і все, і побігти далі. Не виділяти на відео по півдня, як в мене було до цього. З цього витікає друге – знімати відео щодня. Я зрозумів, що якщо я не буду їх випускати щодня, то потім пауза, потім ще більша пауза і все, немає контенту. Хочу оцю хоча б звичку в себе зафіксувати і зробити багато класного контенту, щоб я в грудні, грудень, подивився і сказав, все, я собою пишаюсь, я зняв сто відео. І по-третє, це більше творчості. Я хочу малювати, я хочу це показувати. В мене і проект з моєю грою завис, який треба оновлювати, освіжувати, і є старі хвости творчі, які треба показати, і я впевнений, буде багато чого цікавого показати, зокрема навчального з малювання. Тому побажайте мені удачі, підписуйтесь, тому що YouTube, виявляється, це любить, ставте лайки, тому що це люблю я. <laughs> Пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити в цьому сезоні, як ви за мною скучили, тому що я за вами скучив, наприклад. І давайте спробуємо разом відзняти ці сто днів і зробити щось цікаве, щось хороше. Може, не таке амбіційне, але хороше. Бути кращою версією себе, надихатися, пити каву з корицею. В моєму випадку це буде какао і без кориці, тому що я не п'ю каву, але пити каву з корицею, да? Медитувати. І гарно себе пронесемо через ці прекрасні три місяці осені і грудень. До зустрічі! Па-па!